Велосипед!
А що це за свято в тебе?
Вау!
А що це за свято в тебе, Назарі? В кого день народження? У мене?
Ні, мене!
А що це за таке?
Яка велика!
Хто це тобі подарив?
Та дідуска!
І бабушка.
І ще диви!
Дедушка Андрій, бабушка Люда.
Вау, а велосипед давай гляну. Давай, давай, давай.
План є!
Давай.
Лисак!
Хто це тобі подарував? Ні, це тато з мамою. А що за день сьогодні?
Ти
Happy birthday, Назарчику. 6 рочків. А скільки тобі років? 10?
Ні! Я хочу покататись на ньому.
Вітаємо!
Я хочу покататись.
Ми покатаємося.
Так.
3. Поїхали!
Це погано велика.
Вітаємо з днем народження нашого Назарчика.
Вітаємо з днем народження! Нашому сину 6 рочків.
Ого, який великий хлопчик.
Сьогодні чудовий день для нас. Ми будемо святкувати, їздити, празднувати.
Так! Будемо вітати, святкувати.
Гіп-гіп, ура!
Ура! Ура!
До нас приїхало Лего. Відкриваю. А це мені оце Назарій нам передали Назарчика.
Так?
Ні, вона.
Ні, одна велика
Да, воно буде лежати.
А що це ти відкрив?
Аутикси.
Якого чекав? Скільки? Рік?
Ні.
Назарій, а ми ж домовились, не складаємо на день рождения. А зараз хтось розібрав всі кульки і складає.
Ні, не всі. Я хочу купити бензовоз Левика і ескаватора Лего.
Чому?
Бо це моє день народження. І вона все машину красивується. А чому я купила? Чому день народження моє?
Да, ти вибрав самий крутий трансформер.
Що це за день рождения тут в нас, а? Хто купив цілий пакет?
Я мамі.
У нас день народження, ми в ресторані.
Так, ми вітаємо Назарчика з його 6 рочками. Шостий рік народження.
Ура! This is video. Yeah, happy birthday, Назарій. See you.
Happy birthday, Назарій. День народження от нас жарим барбекю. Happy birthday, Назарій. Тобі
Happy
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nazari.
Happy birthday, dear Назарій.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Hip hip hooray!
Hip hooray!
Hip hip hooray!
Hip hip hooray!
Hip hip hooray!
Hip hip hooray! Бажання. Давай.
Зараз набери повітрячка.
Ей. Куди їде?
На день народження.
На чиє день народження?
На моє.
І знов дощ!
Мама, де мой?
Three times, like we can show.
Everyone look this way. I'm about to show you the tray quickly. Make sure you can see. Do you mind if I just suggest?
No, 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 no. Bottle?
Good one, Aaron. Good one. Back again. Whoa, try again.
Ага.
Sorry, I'm not safe.
Happy birthday, Назар.
Окей, тато.
Що? Нащо?
Хочу побачити, що всю леді. Можна, тато?
Оце паті, скільки Лего! Воу-воу-воу-воу!
Ой, я так пишаюся, так.
Бабу!
Вау!
Seven plus, Назарій, ти крутий.
Давай, все чоловіку давай кучка купи.
Ого, це куча Лего.
О,
Вау!
це крутий автобус.
6 років, оце party!
Всі. І ще сумалина. Лего.
Бульки є?
Свято! Свято закінчилось і получилося так мало Лего. Тому що було Лего party, party. Лего party було сьогодні. У Назарі було 6 рочків, він получив багато Лего.
Лего.
Скільки? 9, 8, 7, 5. Супер party було сьогодні! Happy birthday, Назарі!
20.
20!
Лего.